І вирішив все-таки зробити уже повноцінне відео, не шортс, бо в мене постійно одні шорти, шорти. Значить, а шорти це як рілзи, і тіктоки, вони їх затягують, а таке відео ніхто дивитись не буде. Значить, як вирахується площа круга? Дуже елементарно. Значить, ну, можна сказати, вписуємо коло квадрат. Неважливо. Значить, уявімо, що у нас є квадрат. Припустимо, що в квадрата сторона 10. Або 100, або 1000. Ну, щоб простіше рахувати. Значить, половинка буде 5. Получається 5, 5, 5. Значить, ми беремо оцей 1. Ну, не обов'язково цей правило, можна і цей. Значить, 5 на 5 це 25. Ну, 25 на 4 це просто, це виходить 100. 10 на 10 це буде 100. А чому коло? Бо в кола в нього воно кругле, в нього цих от уголків немає. Тому нам якби множити, ми не можемо помножити просто 10 на 10, бо це вже квадрат буде. А коло ми помножили одну оцю четвертинку, секцію, а потім ми помножили її не на 4, а помножили на 3 14. Тобто це менше, ніж 4, бо уголків оцих немає. 3 14. Це магічне число. Ну як, ну, воно не то, що секретне, його люди знають. Матюча пишуть з цим числом. Ну, 3,14, або якщо в калькуляторі є просто готове число пі. Воно насправді дуже довге. Там після коми кажуть, що незліченна кількість знаків. І ми вирахували, наприклад, якщо у нас метровий круг, значить у нас виходить 50 на 50, 250 на 3,14. Ну, приблизно, якщо на 3 це 750, ну, десь 0,8, 0,8. І ми множимо. Якщо у нас, наприклад, глибина 3 метри, значить 0,8 на 3, значить, ну це вже точно не буде 3 куба. Бо є такі люди, що в них 80-ки кольця, а вони починають розказувати, в мене там 5 кубів септика, там круги по 70 см висотою і 80 діаметром. Тобто і вже хибний розрахунок виходить, і людина може заплатити, наприклад, більше за викачку септика. Так що, отаке. Так що підписуйтесь на мій канал. Будуть ще цікаві відео. Я останнім часом зацікавився математикою, це цікава наука. Ну, вона дозволяє там порахувати багато речей. І іноді розрахунок, хоч займає якийсь час, ну, дозволяє заощадити там час, роботу, сили, гроші і так далі.